Привіт, це «Шо по шоу», і сьогодні розкажу вам про таке. Надя Дорофєєва заговорила про вагітність і шокувала витратами на перший сольник у Палаці спорту. Музикантів Олі Цибульської мобілізували просто перед концертом і в ТЦК пояснили, чому. Леся Нікітюк сказала, коли вийде заміж, а Тіна Кароль трошечки висміяла Світлану Лободу. Тож про все це далі детальніше. Надя Дорофєєва зізналася, чи хоче дітей від Міші Кацуріна. Взагалі, співачка час від часу потерпає від цих питань на кшталт «ну коли ж діти?». Раніше вона давала чітко зрозуміти, що зараз вона зосереджена на кар'єрі, але дітей, звісно, хотілося б. А якось розповідала, що весь цей час не наважувалася на материнство через напружений робочий графік і постійні стреси. Казала, що коли буде рішуче налаштована на те, щоб стати мамою, то візьме таку собі паузу у кар'єрі чи відпустку. Ну а зараз Дорофєєва у коментарі «Ранок у великому місті» зізналася, що все ж таки вони з коханим Мішею Кацуріним розмовляють про дітей. Точніше, на питання, чи не планують вони поповнення, Надя сказала: «Ми плануємо». Але потім засміялася і додала, що планує ще й другий концерт у Палаці спорту. І, до речі, про концерт. Дорофєєва приголомшила буквально сумою, яку витратить на своє перше шоу на цьому майданчику. Нагадаю вам, що вже 22 листопада Надя виступить у Палаці спорту з новою програмою «Heartbeat». Там будуть і свіжі пісні, і найгучніші хіти, і, звісно, що благодійна місія – збір коштів для ЗСУ. Концерт планується грандіозний, і оскільки артистка ще готується, то не може назвати точну суму, скільки їй обійдеться це шоу. Однак сказала, що це дійсно дуже дорого і сума йде в мільйонах. Але Дорофєєва додала, що інакше вона не може, бо у прихильників є певні очікування від неї, як від поп-співачки. Тож вона викладається на максимум, ретельно продумує кожну деталь свого виступу, і це точно буде яскраво і незабутньо. Але скажіть, хіба у Дорофєєвої колись було інакше? Отож, завжди потужно і на такому супервисокому рівні. Тому обов'язково чекаємо. Олександра Заріцька з гурту «Казка» вагітна чи вийшла заміж? Ось такі питання виникли у підписників після новенького допису артистки. Тож солістка гурту «Казка» виклала у мережу бекстейдж зі знімань кліпу до пісні «Мушлі». На кадрах Саша Заріцька позує усередині декорації у формі мушлі, власне, у ніжній бежевій сукні, чи це просто така тканина, якою вона прикриває тіло. Відео дуже гарне, звісно, що і питань, певно, не виникло б, якби не один момент. Дівчина у підписі до ролику запитала, чи нічого підписники не помічають на цьому відео. І, власне, таким чином Олександра заінтригувала фанів, і всі одразу подумали про зміни в особистому житті.
По-перше, почали приглядатися і побачили обручку на тому самому безіменному пальці правої руки. Так, я її теж побачила, але від того зрозуміліше не стало. Це натяк на таємне одруження чи ні? Та й прихильники почали ділитися у коментарях своїми здогадками. І поки одні писали про ту обручку на пальці, інші почали думати, що, можливо, Олександра Заріцька при надії. Одна шанувальниця написала, що їй здалося, що це фотосет вагітної. І Казка відповіла на цей коментар, написала «Хто знає». Тому поки зрозуміло одне, що нічого не зрозуміло. Тож, Саша, ну будь ласка, ну скажи вже, не тягни того кота за одне місце, бо зараз фантазія розгуляється і буде, як в пісні Наталії Могилевської «Я завелася, зупини мене». Тіна Кароль публічно висміяла Світлану Лободу. Ну, точніше так, трошечки кольнула. Це сталося на концерті Тіни у Брюсселі. Артистка між виконанням пісень трошечки поспілкувалася з публікою і вступила в діалог з одним із фанів. Чоловік вигукнув, що знімає артистку на відео, на що Тіна Кароль запитала, чи це прямий ефір. Трошечки посміялася, там студія, студія, все таке. І тут їй цей чоловік каже, що, типу, запитують, хто така. На що співачка пожартувала: хто така? Скажіть, що Свєтка Лобода. Зал посміявся, я посміялася, і Тіна Кароль теж посміялася. А потім сказала, що, мовляв, краще буде співати, а то молоковоз наїде. Давайте подивимось, як це було.
Хто така? Скажіть, що Свєтка Лобода. Бо десь був жарт, да, в Тіктоку, що якщо я почну писати книгу, то молоковоз наїде. Всі розуміють, за що мова.
Ну що сказати, артистка не лише круто співає, а й гарно жартує, і вже не вперше, між іншим. І, до речі, крім цієї історії, є ще дещо, що розповісти про Тіну Кароль. Вона зараз у європейському турі і приїхала у Велику Британію з концертом. А саме у цій країні вже довгий час живе і навчається її син Веніамін. Тож артистка з ним побачилася і показала, як сильно він змінився. Вона опублікувала фото, і я вам скажу, що не одразу впізнала хлопця. Він ще влітку був з таким трошечки кудрявим волоссям, а зараз кардинально змінив імідж і зробив таку стильну коротку стрижку. Та й взагалі він змужнів та став начебто ще вищим і дуже схожий на батька. Це так. І, до речі, так сталося, що Тіна Кароль приїхала до сина незадовго до його дня народження. Веніаміну виповнилося 16 років. Тож, звісно, з днем народження і, як то кажуть, много літа. Музикантів співачки Олі Цибульської мобілізували просто перед концертом. Інцидент трапився на Рівненщині, де артистка мала виступати. Як вона розповіла у соцмережах, на в'їзді у місто Вараш її чоловікам-музикантам вручили повістки і мобілізували. Через це Оля Цибульська вимушена була скасувати концерт, вибачилася перед прихильниками і подякувала за розуміння. Наступного ж дня після інциденту на зв'язок вийшли представники Рівненського обласного ТЦК і у Фейсбуці прокоментували події. Тож, як зазначили в ТЦК, вони затримали двох чоловіків за порушення закону.
Один з них перебував у розшуку за порушення та ухилення від оновлення військово-облікових даних, а другий взагалі не перебував на обліку у жодному ТЦК та СП України. Через це музикантів Олі Цибульської затримали і доставили до Вараського ТЦК та СП. Зараз чоловіки проходять ВЛК, і якщо їх визнають придатними, то відправлять на навчання, а у подальшому вони будуть нести службу в ЗСУ. Також у Рівненському обласному ТЦК додали, що затримання музикантів відбувалося згідно до вимог чинного законодавства і ніяких порушень у діях представників Нацполіції, ТЦК та СП не було. Ну а щодо того, що через всі ці обставини Олі Цибульській довелося скасувати концерт, то артистка додала, що квитки можна повернути і отримати назад свої кошти. Позитив вперше розповів, як і коли він освідчився своїй дружині Юлії Сахневич. Взагалі, свої стосунки пара довгий час ретельно приховувала, і ви самі це чудово знаєте. Приблизно півроку тому стало відомо, що вони одружилися, хоча насправді зробили це ще раніше. Ну а зараз в інтерв'ю на одній з радіостанцій Позитив розповів, як робив пропозицію коханій. І виявляється, це було ще під час пандемії. Артист каже, що тоді все було досить банально, і він сильно не думав над оригінальністю цього кроку. Мовляв, вони з Юлією на той момент вже мали досвід шлюбу, тож освідчення було без супер чогось такого от. Тим більше під час ковіду не хотілося робити щось гучне, але все одно це було мило. Щоправда, як саме відбулася пропозиція, артист не пам'ятає. Ну а зараз закохані чекають на поповнення і в своїй традиції приховують, хто ж в них народиться. Але в інтерв'ю каналу М1 Позитив розповів, що на невеличкій гендер-паті, яку вони влаштовували, були зіркові гості. Зокрема, Даніель Салем та Ліда Лі, наприклад. Тож вони знають стать майбутньої дитини. От тільки розкривати інформацію не будуть, бо їх попросили мовчати, поки Позитив не дасть зелене світло. Але якщо чесно, яка різниця? Хлопчик буде чи дівчинка? Поповнення – це завжди класно, бо ж українців має бути багато. Леся Нікітюк зізналася, коли вийде заміж. Взагалі, особисте життя ведучої останнім часом одна з найбільш обговорюваних тем. Минулого тижня Леся Нікітюк навела шуму, коли виклала фото у машині, на яких вона з відомими чоловіками-акторами, і вони типу цілують її у щоку. Світлини дуже схожі на ту, яку колись викладала ведуча, коли зізнавалася, що зустрічається з військовим Дмитром Бабчуком. Ну і, звісно, коханий відреагував на ці фото, написавши, що це зрада. Ну а Леся Нікітюк віджартувалася, що її зламали, і вона все пояснить вдома. Потім, до речі, вона засвітилася з чоловіком Олі Полякової. Точніше, сама співачка виклала у сторіс фото, на якому її чоловік та ведуча десь посеред поля. Оля не стала вдаватися у деталі, коли і ким зроблений кадр, але підписала жартома, що Леся вирішила зібрати всіх мужиків, поки жінка по Франціях шльопає. Але врешті-решт ведуча красива жінка незаміжня, може собі дозволити.
Та якщо без жартів, то якраз про заміжжя Леся Нікітюк і заговорила. Точніше відповіла, коли вийде заміж. Це сталося на шоу «Є питання», і під час одного завдання ведучій Маші Єфросиніній, яка була гостею програми, випала нагода поставити Лесі запитання. Тож вона поцікавилася, коли Нікітюк вийде заміж. На що Леся не розгубилася і без вагань відповіла, що скоро. Щоправда, конкретної відповіді давати не стала і не сказала, чи зробили їй вже пропозицію, чи ні. Але нічого, ми, люди не горді, почекаємо на нові подробиці. Екс-учасниця шоу «Холостяк» 13-го сезону наїхала на Олександра Терена. Ну як наїхала? Просто висловилася щодо нього і прокоментувала свій виліт. Мова йде про військову журналістку Світлану Кирган. Дівчині довелося піти, і коли Олександр попрощався з нею, то сказав, що вона ще не відпустила своє минуле, тому повністю не готова до нових стосунків. Після цього Світлана написала великий пост в інстаграмі і зізналася, що саме це і бомбило її з початку виходу шоу. Тобто реакція холостяка на те, що вона прийшла на проєкт шукати кохання, не попрощавшись з минулим. Дівчина написала, що, на думку Олександра, жінка, яка пережила втрату, не може швидко відпустити болючі спогади. Однак екс-учасниця написала, що з моменту, як її чоловік загинув на фронті, минуло 2,5 роки. Майже 2 роки вона працювала з терапевтом і дійшла до того моменту, коли вже готова будувати нові стосунки, хоче знову кохати сім'ю та дітей. І плюс Світлана додала, що у кожної людини свій рівень сприйняття та адаптивності, тому не варто її порівнювати з іншими. Але не тільки цим епізодом запам'ятався крайній випуск шоу «Холостяк». У мережі дуже активно обговорюють поцілунок Олександра Терена з волонтеркою Інною. Дівчина опинилася на проєкті не одразу, вона змушена була пропустити першу вечірку, бо відвозила військовим машину на фронт. І саме з нею у Терена стався особливий зв'язок і поцілунок. До речі, цей фрагмент сама дівчина виклала в інстаграмі і підписала, що її мурашить від їхнього поцілунку. І, до речі, прихильники просто у захваті, і багато хто впевнений, що саме Інна стане обраницею холостяка. Ну і, до речі, напишіть нам у коментах, чи дивитеся ви це шоу, хто ваші фаворитки, і взагалі, як вам цей новенький сезон? М? Акторка Анна Саліванчук зізналася, що втратила двох дітей. Про це зірка серіалів «Свати» та «Одного разу під Полтавою» розповіла в інтерв'ю Славі Дьоміну. Зараз вона виховує двох синів від екс-чоловіка депутата Олександра Божкова, тобто старшого Гліба та молодшого Микиту. Та виявляється, вона повинна була стати мамою чотирьох дітей, якби не нещасні випадки. Коли Анна Саліванчук була вагітна Глібом, вона носила ще й дівчинку. В неї мала бути двійня, але на 15-му тижні серце доньки перестало битися. І весь цей час, поки акторка не народила сина, носила крихітку у собі. Каже, що це було дуже важко, тому що вона хотіла двійню, вона бачила на УЗД два сердечка, а врешті все завершилося не так, як вона мріяла. І, на жаль, ситуація у 2018 році повторилася, і Анна Саліванчук знову втратила дитину на 15-му тижні вагітності.
Акторка тоді зробила генетичний тест, бо не могла зрозуміти, чому саме на 15-му тижні плід завмирає. Вона думала, що щось було не так з генетикою, та виявилося, що у малюка не вистачало хромосом. Анна Саліванчук каже, можливо, і на краще, що він завмер, бо вона не змогла б і зробила б аборт. Акторка не готова була до цього, але додала, що вклоняється тим мамам, які чують якісь подібні речі і все одно народжують дітей. Це дуже важка праця. Це дійсно так, але й бути мамою в цілому важка праця. Тож уклін всім нашим українським матерям. Лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк відмовився від престижної міжнародної премії через скандальну росіянку Навальну. Почнемо з того, що артист від початку повномасштабного вторгнення пішов служити на фронт, змінивши мікрофон на зброю. Він дуже багато всього робить для нашої перемоги, тож, звісно, що йому велика подяка і повага. І от Андрій Хливнюк став лауреатом міжнародної премії імені Сергія Магнітського, яка вручається за заслуги у сфері журналістських розслідувань та захисту прав людини. У соцмережах він подякував засновникам і журі премії, що помітили і відзначили його внесок, але музикант відмовився від нагороди. Андрій Хливнюк зазначив, що не може прийняти премію, коли її лауреатами також стають люди, які не впевнені у тому, що Україні потрібно західне озброєння, щоб відбивати російську агресію. Він не написав, кого має на увазі, але журналісти самі все зрозуміли. Очевидно, йшлося про вдову російського опозиціонера Олексія Навального, Юлію, адже вона теж стала лауреаткою цієї премії. Жінка публічно говорить, що проти війни, що в ній винен Путін, але не може чітко відповісти, чи потрібно давати Україні західну зброю. Тож це стало однією з причин відмови від нагороди Андрія Хливнюка. У мережі схвалили позицію музиканта, подякували за принциповість і патріотизм та написали, що він все робить правильно. І це дійсно так, додати тут більше нічого. Фронтмен гурту «О.Торвальд» Женя Галич розповів, скільки він заробляє за рік. У програмі «Муз-Тренд» артист і військовослужбовець зізнався, що він має кілька джерел прибутку, аби забезпечувати свою родину, яка за кордоном, колектив і себе у тому числі. Тож каже, що його річний заробіток до 2 мільйонів гривень. Шоу-бізнес йому майже не приносить грошей. Є зарплатня військового – це 20 тисяч гривень. Також Женя Галич є співвласником кафе, і цей бізнес приносить йому 50 тисяч гривень на місяць. Ну а ще гурт «О.Торвальд» отримує роялті – приблизно 200 тисяч гривень у квартал. Щодо його витрат, то Женя Галич орендує квартиру в центрі Києва за 25 тисяч гривень, щоб не їздити щодня у заміський будинок. І, до речі, він намагається не сідати за кермо, бо для нього машина – це тригер, адже він багато їздив під час війни, тож йому важко.
Десь 1000 гривень на день він витрачає на їжу. Плюс забезпечує колектив, і 50% від гонорару вони віддають на підрозділ Жені Галича. Та найбільші витрати, звісно, що йдуть на родину, адже він відправляє гроші дружині та дітям, які живуть у Польщі, а це чималі суми. Ну а ще музикант у тому інтерв'ю «Музтренд» назвав український гурт, який найбільше не любить. І це «Антитіла». Женя Галич каже, що деякі пісні йому подобаються, наприклад, «Там, де ми є». Але в цілому він вважає, що колектив не може називати себе рок-групою. Каже, що він не приховує цього, може публічно і в очі сказати всю критику і свої думки. Але додає, що претензій до Тараса Тополі чи до хлопців з гурту у нього немає. Йому просто не подобається творчість і все. Ну, так буває, ти не можеш подобатися всім навколо, і це нормально. Але мені Тарас Тополя подобається, і Антитіла теж, і всі інші також. Співак Андрій Кравченко прокоментував розмови, що він намагається замінити Олега Винника. А такі розмови дійсно є, їх часто порівнюють і в мережі вже жартують, що раніше були вовчиці, а тепер левиці. Та якщо серйозно, то Андрію Кравченко постійно прилітає за те, що він нібито копіює стиль та образ Олега Винника, намагається його замінити і взагалі забрав його аудиторію. Тож в інтерв'ю «Ближче до зірок» артист відреагував на всі ці слова. Він сказав, що не хоче коментувати чужі теорії та домисли, і йому взагалі смішно, що хтось вважає, що він схожий на Винника. Андрій Кравченко каже, що ніколи не хотів бути схожим на артиста, який зараз за кордоном, і вважає, що це порівняння шкодить його репутації. Та додає, що ніколи не буде перед кимось виправдовуватися і вибачатися, що щось там забрав, бо це неправда. Мовляв, є люди, які хочуть його затравити і збити зі шляху, але за ним немає жодного брудного сліду, і він просто робить свою роботу. До речі, напишіть нам у коментах, ви особисто бачите схожість між Андрієм Кравченком та Олегом Винником? Чи для вас вони абсолютно різні? Ірина Горова зізналася, чи підтримує Потап фінансово їхнього сина. Тож, по-перше, вона розповіла, що вони з репером спілкуються тільки як батьки. У нього своє життя, а в неї своє. І взагалі поєднання Горова і Потап треба залишити у минулому. Але бізнесвумен додає, що насправді репер гарний батько. Він завжди підтримує сина, вони спілкуються і бачаться. А от як такі аліменти на державному рівні Потап не платить. Він просто ніколи не відмовляє у питаннях, які стосуються їхнього сина і вкладень у його розвиток. Репер максимально допомагає щодо школи, відпочинку і зараз активно долучається до спортивного майбутнього сина. Тож Потап як батько виконує свої обов'язки, і це найголовніше. До речі, про це Ірина Горова розповіла у новому випуску «Тур зірками» на нашому ютуб-каналі Люкс ФМ. І ще відповіла, чи можливо таке, що Надя Дорофєєва буде брати участь у Євробаченні. Тож, якщо вам цікаво, ви знаєте, куди переходити і що дивитися.
На цьому все. Дякую, що були зі мною і додивилися до кінця. Буду чекати на ваші вподобайки. Пишіть, як вам випуск, донатьте на ЗСУ і бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Ну і побачимося за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!